В Україні відзначають День патрульно-постової служби. У Чернігові вітали із святом в обласному управлінні міліції. Серед нагороджених переважно рядові сержанти та прапорщики. Їх обличчя багатьом знайомі. Вони постійно патрулюють вулиці міста. Кращі співробітники патрульно-постової служби отримали чергові звання та нагороди.
Товариш полковник, молодший сержант міліції, за вашим наказом прибув.
Керівництво міліції називає патрульно-постову службу передовим загоном у боротьбі із злочинністю. Велику кількість злочинів вдається розкривати завдяки діям патрулів. На вулицях Чернігова стало набагато спокійніше, вважає очільник обласної міліції Олександр Михайлик. Роботою ППС він задоволений.
Покращились показники роботи. У нас складено більше адмінпротоколів на тих осіб, які зловживають спиртними напоями. Люди почувають себе спокійно, вони можуть відпочивати, гуляти по вулиці. Ви, мабуть, замітили, що у нас 10-11 годин вечора і ще дідушки, бабушки гуляють по місту. Вони не бояться, що їх може хтось образити, вони впевнені і спокійні, спокійно відпочивають.
Роботу патрулів збираються вдосконалювати. Проблеми існують, визнає керівник обласної міліції. Обіцяє над цим ще попрацювати. Насамперед над патрулюванням віддалених районів Чернігова, налагодженням взаємодії між патрульними групами, аби ефективніше розкривати злочини по гарячих слідах.